Сьогодні дев'яте червня, чотирнадцята сорок вісім. Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Будемо розглядати катастрофи, які ще можуть чекати на Україну. Я вам нагадаю, що я робила таро-прогноз шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року щодо Каховської ГЕС, і мені дуже шкода, що він збувся. Але, на жаль, я про це попереджала. Карти не вказують на точні сроки, але я говорила, що коли буде наступ, підуть військові, і тоді, на жаль, буде руйнування Каховської ГЕС. І про підтоплення також Нової Каховки я говорила. Бажаю всім, щоб як можна більше ваших близьких, рідних, знайомих врятувалися, тому що мені також поступає інформація, що на лівому березі, в Олешках, зокрема, людей, які не мають російських паспортів, не мають російських документів, їх просто не евакуюють, не надають жодної допомоги, і люди просто в якійсь жахливій пастці. Також з новин бачила, що навіть обстріли ведуть, не дають українським силам рятувати людей. Ось такі окупанти, ось така Росія. Далі говоримо про те, чи може бути ще якийсь катаклізм жахливий в Україні. Коли я думала над цим питанням, я відкрила Біблію, я тут шукаю для себе підказки. І ось откровення від Йоанна, я вибачаю, що російською мовою, але я вам зачитаю, що мені припало в око. Глава перша. Откровение Иисуса Христа, которое дал ему Бог, чтобы сказать рабам своим, чему надлежит быть вскоре. И он показал, послав оное через ангела своего рабу своему Иоанну. И далее сьомий вірш. «Все грядет с облаками, и узрит его всякое око, и те, которые пронзили его, и возрыдают пред ним все племена земные, ей аминь». Я трактувала це для себе як те, що прийде з хмарами. Вірогідніше всього, це йдеться про радіацію або про якісь сильні дощі, і або нове затоплення, або радіаційну хвилю. Я неодноразово робила таро-прогнози щодо ядерного удару. Ядерного удару по території України жодного разу не показувало. Але цей ядерний пил може прийти з іншої сторони. Росія може вдарити по своїй території, завдати ядерний удар. Давайте ще раз подивимось щодо ядерного удару по території України. Ядерний удар по території України. Давайте візьмемо до кінця року. Чи може бути ядерний удар по території України? Чи може бути ядерний удар по території України? Ядерний удар. Ядерний удар по території України. Таро показує вірогідність подій, але дуже часто події ці, на жаль, збуваються. Тут на дні туз пентаклів, шістка кубків, сім мечів і лицар кубків. Як ядерного удару я тут не бачу. Але показує по шістці кубків, це те минуле, що вже було, сімка мечів, це хитрий підступний план і лицар кубків. Я це розумію, що там, де вже щось було, буде Щось зроблено, і це біля води. Можливо, це говориться, що буде, дивіться, туз пентаклів і туз жезлів. Це як бомби, міни, щось кругле, туз жезлів – це великий вогонь. І коли, можливо, будуть наступати, знову росіяни спробують щось підірвати, можливо, це на Запорізькій АЕС. Можливо, це знову гідроелектростанція, тому що як було раніше. Тобто, бачите, це карта минулого, це карта підступного хитрого плана і там, де вода. Тобто, ядерного удару по території України я тут не можу по цих картах сказати, але може бути щось підірвано знову, вже як було, там, де вода. Тобто, це, можливо, якась інша ситуація. Але знову воду показує проблема з водою. Давайте ще подивимося, чи може бути ядерний удар по території, наприклад, Росії, і піде ядерна хмара. А далі будемо розбиратися, що буде з водою. По території Росії може бути ядерний удар. Дивіться, шістка пентаклів. Щось тут говориться, що може бути щось надано. Якісь, якісь можуть бути надані туди. Те, що кругле, також я все трактую як бомби, міни. Щось можуть там підірвати. Може, в себе можуть підірвати щось і піде ядерний пил на Україну. Дивимось, ядерний удар по території Росії. Чи може бути найближчими місяцями ядерний удар по території Росії? Чи може Росія нанести ядерний удар по своїй території? Чи може, якщо тут випаде вежа або якісь карти руйнування? Дивіться, жриця. Жриця говорить про те, що інформація призакривається. Е, ніхто не любить таких фраз, але по жриці неодноразово відігрувалося те, що росіяни такий план мають, і в них він є на озброєнні. Туз жезлів, бачите, знову повторюється вогонь, паж мечів е, підступно. Тут випадає карта закоханих. Дивимось, що тут може бути. Якісь диверсійні групи, і можуть вони перед вибором. Знову це закохані, карта п'ятдесят на п'ятдесят. Закохані означає королева жезлів. Королева жезлів може означати обстріл, може означати великий вогонь. Як ми дивилися на Каховську ГЕС, чи буде вона зруйнована, там також випадала королева жезлів, і, на жаль, Каховська ГЕС була зруйнована. Тут смерть. Я скажу, велика вірогідність, що по своїй території Росія може нанести ядерний удар. Випадає сонце. Сонце – це також про великий вогонь. Так що дивіться, по території України маловірогідно, по своїй території Росія може зробити якесь пекло, і радіаційна хмара може піти на Україну. Звісно, не дай Боже, щоб цей прогноз збувся, але е, такий варіант може бути. Крім того, сонце на війну – це завжди великий вогонь, е, вибух. Хоча в системному значенні сонце може означати, що все добре, і дитину, і, і процвітання, але є значення, які напрацьовані вже враховуючи контекст питання. Хто займається таро, вони всі це добре знають. Давайте дивимося щодо Радіації. Я говорила, що на Запорізькій ЗАЕС може бути витік радіації. Неодноразово показувало забруднення води, отруєння води. Зараз це зрозуміло, дуже багато плаває в воді трупів. Зрозуміло, що вода отруюється, отруюється земля, отруюється вода. Але дивимося, чи може бути витік радіації. Витік радіації, не вибух сам, а взагалі якісь пошкодження, тому що на ЗАЕС показувало дуже важку складну ситуацію, чи може бути витік радіації на ЗАЕС. Витік радіації. Справедливість, якась кармічна ситуація. Радіація. Радіацію покаже у нас місяць, наприклад, або те, що з водою. Витік радіації, чи може бути найближчі півроку? Всесвіт. Карта Всесвіт може говорити, якщо брати оракульно, про те, що ось той басейн. До речі, пам'ятаєте, коли я на ЗАЕС робила прогноз, там також випадала карта Всесвіт, і я говорила, що проблема з водою, з цими резервуарами, куди набирається вода. Подивимося, що тут буде. Дивіться, помірність, я вам говорила, якщо щось з водою пов'язане, помірність, смерть і зірка. Я вам скажу, на жаль, на жаль, враховуючи ось цей прогноз, що тут показано, бачите, не можна на Ютубі показувати, частково буду прикривати. Ці всі карти говорять про смерть. Смерть і зірка, хто займається таро, знають, що ця комбінація ще й на дні Всесвіт може означати про смерті людей, багато смертей людей. Зірка – це те, що в небі спалахує, як багато зірочок в небі. Це або якесь хімічне отруєння буде води, знову ж таки отруйна вода, помірність про воду, смерть, мор людей, зірка. Це може бути в нічний час. Це може трішки відкладатися в часі. В будь-якому випадку радіація може бути, але це буде, знаєте, не як вибух на ЗАЕС, а просто щось як витік радіації, що це не можна буде довести, звідки воно що взялося. Хоча попередній прогноз я робила на ЗАЕС, кому цікаво, подивіться, там випадала десятка жезлів, це дуже багато обстрілів, і що туди може стягуватися багато техніки та інше. Зокрема, мені дуже важко трактувати цей прогноз. На жаль, найближчі півроку на питання, чи може бути витік радіації, на жаль, так може бути. Проблема ЗАЕС може бути? Може. Це може бути через проблему з водою, що сталося на Каховській ГЕС. Бачите, всесвіт, карти дублюються, що там всесвіт випадав, що тут. Що тут говориться, що дивіться, вода, трансформація і далі зірка. На жаль, витік радіації також дуже-дуже вірогідний. Карти Таро не відповідають на питання часу, але ось якщо взяти зірка і помірність, то це трішки відкладено в часі.
До речі, також смерть від води. Можливо, окупанти ще будуть, враховуючи те, що їх ніхто фактично суттєво не карає, немає реакції світу на підір... підірвану Каховську дамбу. Можливо, вони ще якусь дамбу підірвуть, чи ще зроблять якусь пакость, що буде як наводнення, знову велика вода. Давайте перевіримо це питання. Чи буде радіація? Може бути. Ядерний удар по території Росії, ядерна хмара під тим може бути. На жаль, прогноз невтішний. Можливо, щось на ЗАЕС вони зроблять. Давайте ще раз подивимось, які загрози для ЗАЕС. Якщо випаде вежа, то це може бути як і підрив чогось там, якихось мін своїх, бомб, і буде витік ядерний. А може вони щось просто там запалять, чи ще щось зроблять. Давайте подивимось ще раз. Ще раз, Запорізька АЕС може бути вибух найближчі півроку. Четвірка мечів. Поки ситуація контролюється стабільна, незмінна. Побачимо, що сам прогноз покаже. Лицар мечів, імператор і е, дев'ять жезлів. Все-таки, як вибуху тут не показує. Витік радіації може бути без вибуху. Я не знаю, яким чином, але ось дивіться, військовий напад. Тут імператор як стабільна структура і дев'ять жезлів – це повторення подій. Я все-таки думаю, що окупанти як скупчували там свої військ, своїх військових навіжених по лицарю мечів, які там творили казна що, що там була дуже критична, проблематична ситуація, були обстріли. Ось таке показує, вибуху тут не показує. Будемо сподіватися, що ця четвірка мечів все-таки відіграється як те, що ситуація стабільна, незмінна. Так, погано, але не зовсім так погано, як може бути, враховуючи позицію росіян, що їм же все, все рівно. Вони після себе залишають вижжену землю. Дивіться, десятка пентаклів, знову е, страждання будинків, сімей, їм нічого не потрібно. Будемо далі дивитися. Велика вода. Чи може бути знову ось таке е, підтоплення українських міст? Знову дивимось, найближчі півроку. Коли я кажу найближчі півроку, це значить плюс-мінус два-три місяці. Карти Таро не вказують точні сроки, ви маєте це розуміти. Ця інформація як найбільш вірогідний варіант розвитку подій, але майбутнє багатоваріантне, можуть бути зміни. І будемо сподіватися, що погані прогнози все ж не збудуться. Велика вода. Чи може бути велика вода? Зараз будемо дивитися, якщо випадуть кубкові карти або старші аркани, які вказують на <clears throat> підтоплення, на, на воду, проблему з водою. Будемо дивитися. Велика вода, чи буде знову потоп в Україні, такий, як через ГЕС? Потоп в Україні, сила. Тут закохані перед вибором. Дев'ять кубків про воду, королева кубків про воду, колісниця. Це може бути знову міст, дамба, там, де їздять, де шлях сполучення. Будьте дуже уважні, всі, хто проживає біля гідроелектростанцій, Будь ласка, максимально прислухайтесь до своїх відчуттів, максимально прислухайтесь до інформації, яка надається. Ось вода, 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 ось сила, застосування сили, там, де міст, там, де дамба. Це може бути Дніпро ГЕС, це е, може, може бути е, як е, київське водосховище, тим більше орки за це говорили. Там, де вода, де багато води, тобто знову увага, Херсонська область, Запорізька, Дніпропетровська, можливо, це Київська, Черкаська, але найбільше південь України. Вода, вода, там, де міст, там, де дамба, може бути застосування сили. Давайте подивимося ще на іншій колоді, може, що випаде інше. <clears throat> Велика вода в Україні. Чи буде знову, чи буде в Україні знову потоп, велика вода, затоплення територій? Хер... Скоріше за все, це південь, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська область, Крим. Може, там, де міст, де Крим, піде велика вода. На картах не пишуть, ви зрозумієте, не назва областей, нічого, це все припущення. Але бачите, якщо оракульно тут як міст, це про дорогу, це ось також як міст, там, де мости над водою, тобто це південь України, знову може піти, піти велика вода. Дивимось, чи буде потоп знову в Україні. Найближчі півроку, будь ласка, покажіть загрози. Дивіться, помірність, знову помірність, знову загроза від води. Дивіться, колесо фортуни, повторення подій, туз жезлів і сонце. Мені дуже шкода робити цей прогноз, але буде знову вдарено по якійсь ГЕС, або буде якась аварія, ось це е, удар, ракета чи вибух, чи щось таке, сонце, великий вогонь, вибух, е, це колесо фортуни, це кармічна карта, те, що не можна минути. Знову десь вдарять, е, там, де міст, де дамба, е, де водосховище, там, де механізм, який крутиться, ось там може бути удар. Це, скоріше за все, Херсонська, Дніп, Дніп, місто Дніпро, Дніп, Дніпропетровська область, Запоріжжя. Знову, я думаю, що у вас, ось так в мене показувало королевою кубків південь. Будьте готові до е, евакуації тільки як як щось почуєте чи відчуєте. Я зараз знаходжусь в Молдові, мені дуже важко зчитувати інформацію, мені майже нічого не сниться, я майже нічого не, не бачу в снах, мені не приходить інформація, як я була в Україні. Я майже тут не сплю, тут дуже багато російської енергетики, дуже важко, але ви в Україні і ви можете почути, самі відчути те, що вас хочуть попередити. Якщо дуже суетяться коти ваші, дуже виють собаки, неадекватно ведуть себе тварини, вони завжди показують за день, за два, це можна відчути, це можна побачити. Якщо вам сняться сни, дивіться в мене на каналі, як побачити віщий сон. Велика вода знову прийде в Україну. Люди, бережіть себе. Далі подивимось, землетрус. Землетрус. Чи може бути в Україні землетрус найближчі півроку? Землетруси в Україні найближчі півроку. Землетруси в Україні найближчі півроку.
Землетруси в Україні найближчі півроку. Будь ласка, загрози покажіть. Мають випасти пентаклі з картами руйнування. Хто займається таро, кому цікаво, ви можете, дивіться, король мечів говорить про якісь воєнні дії, загрози, від цього може страждати екологія і можуть бути різні проблеми. Дивимось, землетруси. Землетруси в Україні, сімка мечів. Сімка мечів може говорити про те, що буде щось створено рукотворно, якось хитро, підступно, може щось під землею взірвуть, чи ще щось, може всяке бути. Дивіться, імператриця перевернута, це земля, Україна в прямому положенні перевернута, це проблеми. Дивимось, землетруси. Землетруси в Україні найближчі півроку. Землетруси в Україні найближчі півроку. П'ятірка пентаклів. Нестача ресурсів, проблема пентаклі. Це кризова карта. П'ятірки – це все кризові карти. Четвірка жезлів – це будинки, маг, це маніпуляції якісь. Дев'ятка мечів – паніки. Скоріше за все, якісь землетруси будуть, буде паніка, це, мабуть, землетруси десь до п'яти балів. Ось таке може бути. Якщо брати чотири-п'ять балів, ось так, мабуть, максимум. Це все, все одно припущення, але в нічний час це може бути. Люди можуть дуже переживати. Тут, якщо, давайте мага розшифруємо, що маг означає. Повішений. Повішений. Немає ресурсів, як з цим боротися, і люди в паніці. Тут імператор, але все ж таки, все ж таки я сподіваюся, що це не буде щось глобальне, незважаючи на те, що тут кризова карта, п'ятірка пентаклів. Більша загроза від води, ніж від землетрусу. Але по Україні можуть бути землетруси, і це скоріше в тих областях, де вони вже були, по четвірці жезлів, бо це карта як стабільності, незмінності. От де були вже землетруси, там вони можуть повторитися. Але, скоріш за все, більше це паніки призведе, тому що не таке щось глобальне, бо імператор – карта стабільності, четвірка – карта стабільності. Ось тут так, можуть бути якісь втрати, але землетрус – це не так глобально, як вода. Більша загроза від води. Давайте ще останнє питання подивимося. Ось цей вибух на Каховській ГЕС. Чи була це кармічна ситуація? Чи можна було це відвернути? Хіба Бог всемогутній, він не міг це попередити? Як дуже люблять всі писати, один Господь Бог знає, то значить Бог допустив цю ситуацію. Давайте подивимось, чи можна було цю ситуацію відвернути? В мене на таро тоді показувало, що ця ситуація буде, і я говорила навіть, що це не вірогідність, а що так буде. Мені тоді так зайшла інформація. Кармічні карти, колесо фортуни, суд, справедливість. Давайте подивимося, чи була це кармічна ситуація, чи ні, чи можна було її відвернути. Що покаже таро? Дивіться, говорили про Бога, випав Єрофант.
Може, Бог не хоче, щоб ми це питання розглядали, але вже почали, то будемо. Чи була це кармічна ситуація? Чи була це кармічна ситуація? Колісниця. Бачите, там, де їздять, там, де дорога, міст, вибух, жриця, таємно. Тут що у нас випадає? Диявол. Диявол, маг і трійка мечів. Ця ситуація була, очевидно, кармічна. Два старших аркана на дні колісниці. Це по дияволу. Ось той диявол, який сидить в Кремлі, який хоче правити всім світом, він хоче просто все знищити. Йому вже все рівно, вже однією ногою в могилі, ось те, що в Кремлі править, і йому вже все рівно. Він хоче просто все знищити. Після них просто випалена земля, нічого нема. Четвірка пентаклів. Або буде моє, нікому не віддам, або гори воно пропадом. Королева кубків, знову вода. Не знаю, що вам сказати, обнулення. Загроза від води знову існує. Буде ще, буде ще вода. Я не можу точно сказати, що це станеться. Чи знову якась ГЕС вибухне, чи може якесь наводнення буде, чи на Запорізькій там щось станеться. В будь-якому випадку моліться, щоб е, ці ситуації відійшли. Все-таки люди можуть впливати на колективне безсвідоме. Хай всі ці страшні прогнози відіграються лише в ваших думках, а насправді все буде добре. Я дуже хочу, щоб це е, все е, збулося е, на краще, а, а не ось так, як випало. Але знову загроза від води. Мені вже дуже важко це повторювати, але почуйте, поширте це відео, і хай як можна більше людей спасеться, прийме всі заходи реагування, щоб при найменшій загрозі люди могли покинути території, де може бути затоплено. І це прогноз був на півроку, але випадали старші аркани, це може статися і раніше, місяць, два, три, може взагалі, не хочу говорити навіть через місяць-два. Будьте дуже уважні, загрози є. Ті, і е, постійно випадала колісниця. От там, де буде починатися активний наступ, де люди будуть бачити, що українська армія перемагає, будуть е, окупанти робити те саме, е, що на Каховській ГЕС. Тобто, я думаю, що це все-таки під загрозу Запорізька, Дніпропетровська область, Херсонська. Тобто, почуйте, і хай всі, хто мене дивляться, будуть під захистом вищих сил. Я сподіваюся, що збудуться тільки добрі прогнози і чекаємо перемогу України і закінчення всіх цих жахів.